Дорогі брати і сестри, в першу чергу хочу вас щиро привітати з сьогоднішнім святом. І знаєте, не стільки важливий день, скільки важливо, що сьогодні багато людей вступлять в завіт з нашим Господом Ісусом Христом. Тому слава Ісусу Христу! Я сьогодні хотів би декілька тез сказати про суть водного хрещення. І починаючи цю проповідь, давайте ми відкриємо перше Петра, третій розділ, двадцять перший, двадцять другий вірші. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресенням Ісуса Христа, що, зійшовши на небо, пробуває по Божій правиці, а йому підкорились ангели, влади та сили. Апостол Петро, пояснюючи суть і зміст водного хрещення, починає саме це пояснення з таких слів, що водне хрещення не заключається в тім, щоби ми, зайшовши в воду, омили які-то тілесні нечистоти. А водне хрещення заключається в тім, що ми своє чисте сумління і свої слова, віру і обітницю посвячуємо всеціло для нашого Господа Ісуса Христа. І саме Ісус Христос спасає нас. Багато хто думає, що водне хрещення спасає. Водне хрещення – це вже є наслідок нашої віри, а не спасіння. Спасає жертва Господа Ісуса Христа. І кожна людина, яка прийняла Ісуса Христа в своє серце, відповідно, в неї виникає глибоке бажання в серці і прийняти святе водне хрещення, сказати, продемонструвати перед людьми, перед всім духовним світом, перед своїми рідними братами і сестрами, що моє серце змінилось, моє сумління змінилось, і я хочу бути іншою людиною, тому відтепер я обіцяю служити Богові. Якщо взяти грецьке слово саме, яке означає хрещення, це баптізо, буквальним перекладом з мовою оригіналу значить занурення, затоплення або зачерпування. Іншими словами, зміст, який закладений в цьому слові, це коли ви берете яку-то посудину і занурюєте її в воду, начерпуючи води, не підставивши під струмок, а зануривши.
Тому це слово завжди використовувалося, щоб показати, що це не підставлено під струмок посудина, а занурена посудина. Більше того, цим словом греки досить часто говорили, або вживаючи це слово, коли вони набирали цю воду, як я вже пояснював, через занурення, або коли вони в краску яку-то тканину поміщали. Що робилося з цією тканиною? Ця краска проникала повністю в цю тканину. Це було повне занурення. І якщо ми з вами сьогодні, говорячи про водне хрещення, куди ж ми з вами занурюємося? Куди ми занурюємося? Ми занурюємося в нашого Господа Ісуса Христа. Я зараз поясню. Не своїми силами ми здобули спасіння, і не своїми силами або не наша праведність дала нам можливість приходити перед Бога. Лише через те, що Ісус Христос помер за наші гріхи, ми сьогодні маємо з вами цю можливість зануритися в Господа. Іншими словами, ми мали би понести покарання за свої гріхи. Але сам Бог прийшов на землю, став людиною, пішов на Голгофський хрест, поніс покарання за нас, но дивиться зараз на нас, як нібито ми понесли покарання за свої гріхи. Но ми цього не робили. За нас це зробив Ісус Христос. І приймаючи водне хрещення, ми кажемо, ми занурюємося в цю жертву, в цю праведність нашого Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу! Це дуже багато для нас зроблено. Тому перша моя теза, коли ми приймаємо водне хрещення, ми проголошуємо нашу віру в Господа Ісуса Христа. Пригадуйте ту ситуацію, я прочитаю цей текст, ви, думаю, пам'ятаєте цей випадок з Дій святих апостолів, восьмий розділ, де Пилип пристав до колісниці, розмовляв з цим чоловіком, і ось цей чоловік приходить до віри і питає, чи можу я хреститися? Пилип відказав, якщо віруєш із повного серця свого, то можна. Той відповів і сказав, я вірую, що Ісус Христос то Син Божий. Знаєте, яка найбільша віра? Багато людей приходить до церкви, щоб сказати, я вірую, що Бог мене оздоровить. Я вірую, що Бог ще щось зробить. Але саме найбільше сповідання нашої віри – це я вірую, що Ісус Христос є Господь, Бог, Син Божий. І саме тоді, коли я ось так вірую, то я прекрасно розумію, що для нього немає нічого неможливого.
Цей чоловік охрестився після того, як він повірив. Коли ми сьогодні говоримо про те, хто повинен бути охрещений, перша моя теза – людина, яка проголосила свою віру в Господа Ісуса Христа, що Він є його Спаситель чи її Спаситель, і що Він є Син Божий. Друга теза, яку я хотів би сьогодні зауважити, це коли ми проголошуємо наше відділення від гріха. Може, хтось думає, що ми абсолютно праведні люди, я розчарую вас, ми не є праведні люди, лише тільки завдячуючи праведності Господа Ісуса Христа, про що я вже говорив, ми маємо взаємини з Богом. Але тим не менше читаємо Слово Боже, де написано перше Івана три дев'ять, «Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його і не може грішити, бо від Бога народжений він». Хтось думає, як так може бути? Ми ж кожного дня боремося з гріхом. Знаєте, я навожу приклад такий. У нас сьогодні тут в повітрі є концентрація вологи або води. Але є концентрація води, а є вода сконцентрована в мені, коли я її п'ю. Тому, коли ми ходимо в цьому світі, там є багато гріха. Але я більше не живу, і внутрішність моя більше не бажає жити гріхом і пити як воду цей гріх. Ось в чим різниця. Я надіюсь, я був зрозумілий. І далі ми читаємо Колосянам, бо ви в ньому були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло і гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані в хрещенні, у ньому ви разом воскресли через віру в силу Бога. Віра в силу Бога. І ми сьогодні, приймаючи водне хрещення, хочемо сказати, ми відділяємо себе від гріха. Ми недосконалі, але ми відділяємо себе від гріха. Ми більше не будемо планувати гріх. Ми більше не хочемо робити гріх. Хоча це повітря є, ця пилюка є, але ми щоденно будемо приходити перед Бога і очищатися. Третя моя теза – проголошення моєї обітниці. Я вже цей текст читав, повторюватись не буду. Коли я кажу, Господь, я обіцяю тобі, звучить досить так твердо, але знаєте, в нашій обітниці швидше всього не стільки є моєї сили і бажання, скільки є прохання до Бога, щоб Він зберіг мене в праведності, щоб Він зберіг мене в чистоті. Бо якщо я буду надіятися на себе, то я, який би сильний не був своєю силою волі, нічого в мене не вийде, якщо Господь не дасть мені сили. Тому ми проголошуємо нашу обітницю в глибокому смиренні. Господи, допоможи мені жити святим життям. Амінь.
І четверта теза – ми проголошуємо добре сумління. Іншими словами, я буду служити тобі, Господи, щиро, не як-небудь. Я буду служити щиро, в моїх вустах буде мінімум якихось речей, можливо, просто щось я не усвідомлюю. Але я не хочу жити в лукавстві, я не хочу жити в якихось речах, які тобі не подобаються. Я хочу з чистим сумлінням підходити навіть сьогодні. Коли ми будемо звершувати хліболомання, коли ми будемо заключати завіт з Господом, я буду з чистим сумлінням проголошувати свої слова. Я вірю, я обіцяю, я хочу, я буду. Я з чистим сумлінням. І Біблія каже, то образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління. П'ята моя теза – це проголошення нашої з вами відповідальності. А Петро до них каже: покайтесь, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Особливо ця теза «і дара Духа Святого ви приймете» – це в першу чергу є відповідальність. Дивіться, я вам поясню один момент. Надіюсь, що буду зрозумілий. Коли Ісус Христос прийшов на цю землю, Він одягнувся в яке тіло? В таке тіло, як ми із вами. Він хотів їсти, він хотів пити, йому було холодно, ну і так далі, як будь-якій людині. Пригадайте навіть моменти, коли буря здійнялася на, на морі чи на озері, як який е, євангелист називає. А він що робив? А він спав. Певно, був надто змучений, а він спав. Він прийняв це тіло, но дух його мав взаємини з Богом. Що робить сьогодні Господь для нас? Так ми продовжуємо жити в тілі. Так наше тіло має або дає для нас обмеження. Но дух наш оживляється через покаяння і прийняття Господа Ісуса Христа в своє серце. Тобто на який рівень Він опустився, на той рівень Господь намагається нас із вами підняти. Для чого? Бо на нас Він хоче покласти відповідальність. Тому хай Бог благословить, щоб кожна людина робила цей вибір відповідально, не по моді, не по дружбі з кимось, але відповідально. Це є моє особисте рішення. Які є умови, щоб прийняти водне хрещення? Я назвав чотири умови: це увірувати, Ісуса Христа як свого Спасителя, це покаятись у гріхах, це бути навченим і це пообіцяти Богу добре сумління. Ну і останнє, я хотів би залишити для вас два побажання. Коротких два побажання. Перше, ті, хто буде сьогодні хреститися, збережіть вашу вірність Господу. Чому це так важливо? Казав йому пан його: гаразд, рабе, добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. Тільки та людина, яка збереже свою вірність Господа Ісуса Христа, тільки та увійде в радість свого пана. Для інших ця дорога буде закритою. Тому збережімо нашу вірність Господа Ісуса Христа. І друга моя теза – принесімо плід для нашого Господа. Принесімо плід. Одного дня нам треба буде з ним зустрітися. Комусь раніше, комусь пізніше, а комусь взагалі в другому приході, коли він прийде на цю землю, нам потрібно буде з ним зустрітися. І як я з ним зустрінуся, чи будуть в моїх руках які-то плоди, які я можу принести у славу мого Господа. Послухайте, що сказав Даниїл одного разу, це ще було за віки до, до Нового Завіту, але послухайте, які унікальні слова він написав. А розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. Та це ж навіть нас стимулює, щоб ми сяяли, як зорі на віки віків. Що потрібно зробити? Приведім людей до праведності. Візьмім відповідальність, що не лише я маю бути спасенний, але усі, хто є навколо мене, вони мають право і повинні бути спасенними, і я зроблю все, щоб це відбулося. Хай Бог вас всіх благословить. Благословіння вам від Господа. Амінь. Помолимося. Давайте помолимося. Хай Бог благословить, щоб ми ці рішення приймали з повною відповідальністю.